Усім привіт на моєму каналі Едем. Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як квіточки випускають квітоноси. Ось це Сого Вів'єн. Ось бачите, ось є цвітоносик. З цієї сторони, може, ліпше покажу. Ой. Зараз я переверну. Ось два квітоносика, бачите? Ну, вона в мене недотрога, але я заради вас вже вам показала. Тут без змін поки що. Тут з точки росту дітка з таким великим корінцем, одним і другим. Щось більше не пускає. Треба отут намазати алоєю, і воно напустить багато корінчиків. Соку алоє. Так, тут стюартіана Пікочіп, теж ось квітоносик. Мастерпіс. Один, другий, другий, третій. Нові квітоносики. Пробуджує бруньки, дорощує на кінчиках. Ось. Так, це Ліодоро. Ось тут, ось так я покажу. Фокус не можу зловити. Ану, лови фокус. Ось тут брунька. Ну, не хоче. Ось вона. Ось тут. Так. Мійочка. Ось звідси я забрала дітку, що на кінчику квітоноса росла. Ось вона. В неї ось тут квітоносик, така пімпочка маленька, бачите? В неї вже є квітоносик. Хоче.
Ось, ось. Добре сфокусувалося. Бачите, от маленька пімпочка. Це квітоносик, гостренький дзьобик. Це не корінчик, а квітоносик. Так, дивимося далі. Тут я тільки пересадила сакуру. Це Ірен Добкін. Вона росте тільки корінчики і листочки. Еквестріс Грасе. Ось бачите, отаку пімпочку. Ось. Ця пімпочка, це її квітоносик, теж пускає квітоносик. Ну, міні-марк, то мені, бачите, відсушив листочки, але головне, що є точка росту. Вона не порушена. Так, це Сеншин, парфумна фабрика. Вона ростить корінчики. Бачите, ось стадія вегетації в неї. Один корінчик, другий корінчик, третій і ось там четвертий. Її треба пересадити в більший, бо це маленький, її замалий. Треба з-під пива, такий як для пива стаканчик. Так. Вишуканий ліс. Теж випустив цвітоносик. Цей корінчик він добрий, але зверху він припалений солями з води. Оце, що на ґрунтах лишається такий сірий нальот, сіро-білий, це називається солі. І через це, як доторкається корінчик до солоних тих солей, то він припалюється і починає сохнути. Кінчик, він перестає рости. Так, Леко Фантастік дорощує бруньку. Ось. Тут. О, і ось. Ой, не хоче. Ось ще бруньку одну.
Не хочу фокусуватися. Нині сказилася камера. Так. Зелененька орхідейка, таке зелененько цвете. Вона пускає, вон де пустила корінчик і пускає листочок. В неї вегетація ще йде. Так, ліангер пудінг, або я ще називала перше Сістер Тако. Правильно, пудінг. Ось маєте листочок, ой, гілочку ось ростить. Тут вже доцвітає, боже, від весни цвів. Від весни перецвів і два залишив, і що аж ось почали в'янути. Це бігліпчик. Аж тепер почали в'янути квіточки. Він вже вицвів, він був такий рожевий-рожевий, а став вже біло-рожевий, бо дуже старенька квіточка. Ось. Ось він цвітоносик пускає. Ось. Так. Тут у нас інтрига. Вона ще дорощує цвітонос, інтрига. Ось красуня. Так, тут бруньку, гілочку пустила, тут гілочку пустила, а тут дорощує. Так. Ну, це вже треба відрізати оцю гілочку. Цю гілочку треба відрізати, тому що вона всихає, всохла її. Треба відрізати отут. Ось тут відрізати, вона всохша. І замазати садовим варом, бо там може бути трубочка, навіть як не трубочка, все одно краще замазати садовим варом, бо може через цвітонос попасти випадково вода, і через цвітонос піде гниль в шию. Ось в шийку дойде і пропаде орхідейка. І так, у нас ще ось доростила і розпускається зміїна шкіра. Ось яка красуня. Ось розпускає другий квітонос. Бачите, яка красота.
І ще є пупляшки. Це Sunset Love. Він втратив точку росту і чогось не пускає діток. Корінці живі, ростуть. Ось росте корінчик, а чогось не пускає ніякої дітки. Це в мене алоє. От, підросте, то я обов'язково візьму листочок і помащу ось там щоб росли корінчики, ось каріну, ось цю. Так, йду тепер показую. Тут на укоріненні в мене пеларгонія. Чомусь не хоче зразу, як я, зразу в землю, чомусь не хоче приростати. Ой, а в мене ще в пудингу ось тут цвітонос. Бачите, тут брунька і пустив ще цвітонос. От моя красотулька. Так, показуємо далі. А тут, ну тут ще немає, це вітальні, ще немає спиньочка ніякого, ще, дітки ще не пустила. Це теж, бачите, втратила точку росту і все поскидала, все зігнило, ну не все не повністю, а там звідти повинно було зійти дітка. Зійде добре, не зійде, викину. Ну, що зробимо? Тут в землю поставила пеларгонію, може зійде. А тут, дівчата, це була квіточка, називається вона «Щаслива дівчинка». Теж випадково мені, як підливала, попала вода, і я добре не вимочила. І ось лишилося тільки три квітоносики. Це я припудрила карі. Така приправа є карі. І нею припудрила, і воно присушило ту мокроту. А тут ось не дав довго себе чекати, Цей пеньочок дав дітку. Ось яка красива дітка, росте швидко. Ось бачите. Ну, росте. Росте, росте листочки, росте корінчики. Я дуже чекаю на тебе. Так, тут пеларгонія. Я її трохи обрізала, бо величезна, дуже і крива була. Так. Це не знаю, як називається, але її треба постійно стригти. Я її обстригла. А тепер я вам новинку покажу, нову орхідейку. Називається вона ось такі корінчики. Горшочок великий, Д15. Ось корінці має такі. Ось. І покажу. Та-та-та-та! Яка красотуля. Називається Iron Man або Пікассо. Така красуня, я хотіла давно її. Розпустила бутончика ось. Ось яка краса. Тут кінчик зломаний. Ні, не зломаний. Є кінчик. Може, буде дорожчого. Ось така краса. Це Зеферантес. Так, це Зеферантес, він вже перецвів. Це теж пеларгонія. Така бідна, нещасна. Чогось не хоче вона рости. Хочу завжди взяти з неї щепку, а воно не росте. На місці стоїть і не росте. І щепки трудно взяти з нього. Квіточки почали ростити, а щепки не хоче. Так, слідуюче вікно. Це теж пеларгонія біла, і вона теж мені щось не хоче рости. Не ростуть зовсім щепки на ній. Ну, я взяла з неї три малесеньких, ото показувала на кухні. Не знаю, може вкоріниться, бо я три рази брала зразу в землю, ложила, то не приймалися. О, а це королівська пеларгонія, така бускова з темно-фіолетовим. Я її надщепила, щоб звідси попускала гілочки.
Росте мох. Ну, хай росте. Він не буде мішав пеларгонії. От тут я скорше посадила. Я їх разом була посадила, але ця тільки почала рости, ніяк не могла, а ця ось мені теж пропадає, листочки. Зразу добре, а потім чогось пропадає. Так, а тепер іще пеларгонія одна. Це єдина, яка в мене вона гарно розвивається. Це я не знаю, як називається, але постійно цвіте. Вже його треба пересадити, бо йому замалий вазоночок. Треба більше вазоночок посадити. Так, а тепер показую орхідейки. Ось дивіться, який крупноквіткова. От моя ладонь. Яка квітка. Чекайте, бо мені не поміщається. Ось моя ладонь. І яка квітка. Бачите? Я навіть не можу її обхватити. Не видно навіть моїх. О! Ой, на всю мою долоню. Така гарна біленька крупноквіткова. А це в нас преторія. Зараз я її розверну. Ось преторія. Така розово-фіолетова і з ніжним таким окантом біленьким. Дуже красива, гарна квіточка. Вона ось дорощує квітоносик. Ось така красуня. Має гарні корінчики. Ось так. Ось так я її розверну назад. Так, а тепер ще одна. Похожа вона на каліпсо, але це не каліпсо, тому що оця колонка, бачите, в неї біла, а в каліпсо бордова, ось така. Ну, це щось з родини серії, якась нова, це новий сорт. Не хоче фокусуватися. На три гілочки.
Ось гарна коренева. Ось видно прозорий горщик. Така красуня. Одна гілочка, друга, третя. На три гілочки. Ну, подивимося, як вона буде цвісти в домашніх умовах. Гарно розвивається. Тут я посипала зверху кокосовими чіпсами, щоб не пересихав верх, бо буде тут мокро, а тут сухо. Тут буде засихало і листочки втратять тургор, тобто будуть в'ялі, зморщені, а тут будуть гнили корінці. Тому я зверху дала чіпси. Можна чіпси, нема чіпсів, можна мох дати. Мені хочеться останнім часом в кокос. Кокосові чіпси зверху давати. Так, далі мандруємо.